Доброго дня, дорогі друзі! Записую цей ролик, тому що вчора я виставила такі два цікавих відео про те, що з'явились, бачите, всі у нас тепер в прайсі, поки що, це тільки акційна пропозиція. В нас є три вида нашого імуностимулюючого напою «Гонсін». І я запропонувала вам, що ми можемо вам за сто двадцять балів дарувати не просто один вид чаю, оцей фокус, а можемо запропонувати і в пачечку в якусь складувати по вісім штучок того, того і того. І дивіться, що в нас вже чотири замовлення. Дякую вам, що ви так швиденько на це реагуєте, що ви хочете ці чаї і хочете їх пропити отак місяць той, місяць той, місяць той. Але дивіться, з чим ми стикнулись. Вони практично однакові, дивіться, ну, по оформленню. От коли відкриваєш пачечки, то вони практично однакові. Тобто на цих пачечках прям не написано там фокус або про і так далі. І це може бути проблемою, але ні, це не буде проблемою. Дивіться, я просто достаю з пачечки і на кожній пишу фокус, от там фокус. На цій буде написано про, а на цій буде написано сердечко. Це наш улюблений чайочок, знаєте, от прям улюблений. Е, якщо, дивіться, якщо ви довіряєте мені, якщо ви, ну, дійсно хочете цю акцію собі застосувати, і обов'язково, щоб ви мені довіряли. Дивіться, я ніколи нічого не, не сплутаю, я дуже відповідально вам все відправлю, але, будь ласка, отакі у нас умови, тому що, ну, ви, ви повинні розуміти, що вони не відрізняються, але ми відправимо все в найкращому вигляді.